У вересні 2023 року Росія провела псевдовибори на тимчасово окупованих територіях України. Жителі Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей мусили обрати представників обласних законодавчих органів влади та місцевих адміністрацій. Вся ця передвиборча бравада супроводжувалася активною агітацією у соцмережах, зокрема у telegram. Ви на каналі Говорить ОПОРА, а перед вами Анастасія Романюк. Та у цьому відео я розкажу, як неслася передвиборча агітація в telegram та як проросійські медіа намагались легітимізувати фіктивні вибори на загарбаних українських територіях. Росія почала говорити про місцеві вибори на тимчасово окупованих територіях ще взимку 23-го року, а вже навесні почала активно до них готуватись. Приблизно тоді ж telegram-канали почали розповідати про партії, які будуть брати участь у цих фіктивних виборах. Місцеве населення не поспішає створювати власні політичні сили та змагатися за владу на так званих виборах. Зрештою, балотувалися лише ті партії, які представлені в Держдумі РФ. А це «Єдина Росія», «Справедлива Росія», «Нові люди», ЛДПР та КПРФ. Ба більше, якщо у так званих ЛНР і ДНР участь беруть усі згадані партії, то у Херсонській та Запорізьких областях список дещо коротший. Нові люди не стали висувати там своїх кандидатів. Одному з російських ЗМІ партійці пояснили це тим, що не встигли відкрити на нещодавно окупованих територіях свої осередки. І хоча у виборчих списках представлені лише 5 партій, пропагандистські канали найбільше розповідають про «Єдину Росію». Саме ця політсила, згідно з дослідженням ОПОРи, висунула на тимчасово окупованих територіях найбільше своїх кандидатів. Тож наш аналіз пропаганди тісно переплетений з виборчою агітацією єдиноросів, адже весь період підготовки до так званих виборів пропагандистська машина працювала винятково на їхню користь. Аби довести, що «Єдина Росія» займає чи не весь інфопростір окупаційних каналів у telegram, ми порахували, як часто в публікаціях згадуються ця та інші партії. На всіх тимчасово окупованих територіях ситуація приблизно однакова. Але подекуди, як, наприклад, у Луганській області, перевага «Єдиної Росії» ще більша. Всі партії, крім неї, разом займають лише близько 5% усіх згадок. Піарники «Єдиної Росії» активно поширюють наратив про те, що на ТОТ їх підтримує молодь і звичайні люди з народу. Мовляв, якщо одні просто планують проголосувати за цю політичну силу на виборах, то інші готові навіть вступити до неї. Чимало кандидатів від єдиноросів, як розповідає пропаганда, не мали в минулому політичної кар'єри. Заманюючи все більше людей у партію, єдинороси, по-перше, зв'язують їх партійними зобов'язаннями і, по-друге, створюють ілюзію підтримки своєї партії серед різних верств населення. А щоб переконати населення у домінуванні єдиноросів, Окупанти розповідають, як до партії вступають окупаційні адміністративні та політичні органи повним складом. Так, нещодавно у її лави вступило так зване Міністерство транспорту ДНР. Імовірно, так Єдина Росія також прагне закріпити свій політичний контроль і централізувати свій вплив на тимчасово окуповані території. Окупанти також пояснюють, чому жителі окупованих регіонів України підтримують Єдину Росію. Зокрема, текст із таким змістом поширили щонайменше 14 ресурсів, які працюють на мешканців Запорізької області, каналів ЗМІ, офіційних осіб та установ. На думку пропагандистів, місцеві нібито хочуть проголосувати за партію з таких причин. Українці на окупованих територіях підтримують курс Владіміра Путіна і, відповідно, його партію. Єдина Росія підтримує так звану СВО і допомагає російським військовим. Єдинороси – політичні лідери та управлінці, які взяли на себе відповідальність за долю регіону, тому їх поважають місцеві жителі. Хоча публікація і стосується Запорізької області, швидше за все партійці вигадують схожі причини підтримки себе і в інших регіонах. Також telegram-канали активно висвітлювали так звані праймеріз Єдиної Росії, що відбулися у травні 2023 року. Окупанти скористалися звичною для західної аудиторії процедурою, щоб створити ілюзію змагальності серед кандидатів та картинку загального інтересу місцевих жителів у політичному процесі. Також це стало нагодою розповсюдити партійну рекламу ще до початку офіційної передвиборчої кампанії. У пропагандистських telegram-каналах праймеріз висвітлювали як велику демократичну й інноваційну процедуру. Наприклад, щонайменше 5 каналів поширили статтю про історію запровадження попереднього голосування всередині партії та думкою Путіна про користь праймеріз. Вагомою частиною пропаганди став популістичний хід єдиноросів із написання проєкту народної програми. Це документ, у якому жителі ТОТ нібито вносять свої пропозиції про те, що потрібно змінити чи покращити у їхньому місті чи районі. Якщо вірити вже оприлюдненим пропозиціям, то найбільше жителів Бердянська і Мелітополя, наприклад, хвилює якість води та відсутність благоустрою мікрорайонів та місць для відпочинку. Цікаво, через кого це трапилось? Також пропагандисти з усіх сил прагнуть показати, що російське виборче законодавство ідеальне. Начебто псевдовибори на ТОТ організовані згідно з виборчими стандартами, таємниця голосування забезпечується, кандидати у депутати ціннісні та поважні люди, а виборці найбільше у світі хочуть проголосувати за свого кандидата від Єдиної Росії. Найбільш іронічно нам здається публікація під назвою Чому російська виборча система найпрозоріша у світі? Її поширювали й офіційні канали, наприклад, окупаційні адміністрації Запорізької області та міста Енергодар. У ній автори розповідають про здобутки російської виборчої системи, висвітлюючи її переваги над виборчим процесом у країнах Заходу. Аби ознайомити українську молодь з російськими виборчими стандартами, окупанти організовують школи молодого виборця та активно хваляться ними в telegram. Як повідомляє Центр національного спротиву, колаборанти з фейкових виборчих комісій будуть навчати підлітків фальсифікації виборчого процесу. Такі школи існуватимуть у Росії і на тимчасово окупованих територіях до наступних виборів президента РФ у березні 2024 року. Крім цього, окупанти активно привчають учнів до дезінформації. На одному з перших занять у цій школі їм потрібно було знайти та спростувати фейки, які західні медіа нібито поширюють про вибори в Росії та псевдовибори на ТОТ. На звинувачення про те, що Росія порушує норми міжнародного права, пропагандисти в обличчі державної службовиці так званої ЛНР та директорки Луганської гімназії Лідії Волкової відповідають, що не заморським чиновникам визначати майбутнє українських регіонів, а місцевим жителям. Таким чином, у своїх публікаціях пропагандисти намагаються довести, що виборчий процес у Росії прозоріший та юридично досконаліший, ніж у західних країнах, та створюють ілюзію його підтримки місцевими жителями. Однак насправді людей силою змушували голосувати, а тих, хто відмовлявся, затримували та, зокрема, вимагали писати пояснювальні. Вивчаючи повідомлення, ми помітили, що деякі з них мають підозріло схожі тексти. Найбільше ж копіпасту ми знайшли в каналах окупаційних органів влади та новинних ресурсах. Натомість оригінальний контент частіше публікують проросійські блогери і журналісти на своїх особистих каналах. Найбільше текстів, що дублюються в інших каналах, опублікували «Лента новостей Херсона», Z, «Лента новостей Мелітополя», Z та «Лента новостей Бердянська», Z. Вони частина однієї медійної групи, адже мають схожу назву, візуальний стиль, спільні сайти і інфраструктуру в російській соціальній мережі ВКонтакті. Тож здебільшого є найбільшими постачальниками контенту один для одного. Поза цією групою велику кількість копіпасту має запорізький канал Я ЗП та Херсонські новини Херсонщини. Щодо офіційних каналів так званих владних органів, то найбільше дублікатів мають канали окупаційної адміністрації Нової Каховки, Херсонської області, Запорізької області, міста Брянки в Луганській області та правління самопроголошеної ЛНР. Також багато схожих публікацій в офіційного каналу партії «Єдина Росія» в Луганській області. Ймовірно, їхні тексти копіюють новинні канали та осередки партії у менших містах області.
І хоча telegram-каналів з Донеччини у нашій вибірці було найбільше, копіпасту в їхньому інформаційному просторі найменше. Найбільше ж скопійованого тексту публікують канали, пов'язані з Херсонською та Запорізькою областями. Ймовірно, це пов'язано з особливостями роботи пропагандистів на різних окупованих територіях. Також слід зважати, що південні області окуповані на 8 років пізніше, ніж Луганськ і Донецьк. Тож їхня пропагандистська інфраструктура не така розвинена, як на Сході. А рекордсменом за кількістю дублікатів стала новина про закінчення першої прес-конференції «Єдиної Росії» на окупованих територіях. Першим її опублікував ватажок так званої ДНР Денис Пушилін, а потім її скопіювали або ж репостнули 22 окупаційних канали Донеччини, зокрема органи влади так званої Донецької Народної Республіки, Міністерство зв'язку, Міністерство вугілля та енергетики, Міністерство праці, Міністерство промисловості та торгівлі, Міністерство спорту та туризму, адміністрація голови ДНР, Пенсійний фонд тощо. Ось аналізували ми всі ці Z-канали, та виникає питання, чому ж саме Telegram? Тому що Telegram укотре підтвердив статус зручного майданчика для російської пропаганди та дезінформації. Ця платформа ніяк не заважає окупантам створювати пародію виборів на тимчасово окупованих територіях, ігноруючи все, що Росія робить на ТОТ. Наприклад, незаконні псевдореферендуми. Telegram не йде на співпрацю з українськими правоохоронцями, а питання модерації контенту вважає політичною цензурою, на яку ніколи не погодиться. Всі досліджені канали говорять лише про Єдину Росію, її новини та здобутки. Ми не знайшли жодної політичної реклами на користь інших партій, а згадки про них з'являються лише в організаційному контексті. Наприклад, у переліках партій та кандидатів, які йдуть на псевдовибори. Така кількість інформації про єдиноросів ніби наперед готувала місцевих жителів до запланованої перемоги цієї політсили. Велика кількість однакового контенту свідчить про координованість окупаційних telegram-каналів. Вони публікують однакові тексти, репостять публікації одне одного і транслюють аналогічні наративи. Раніше ОПОРА вже розповідала, як Росія використовує Telegram для інформаційної окупації захоплених українських територій. І під час фіктивних виборів він лише продовжив виконувати цю функцію. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. У вас неймовірна витримка. Також не йдіть від нас без лайку під цим відео та підписки на канал «Говорить ОПОРА». До зустрічі!